У Бога на серці є грубий рубець і чорна, як нічка, мітка. Він знає, що світу давно вже кінець, і це багатьом помітно, що світ був би кращий цілком без людей, пташиний, скажімо, чи рибний, та в Бога немає подібних ідей, бо все це йому обридло. Тож все протікає, як може текти, і все пролітає, як може. І звідси ніяк не вдається втекти, і Бог в цьому не допоможе, бо в нього на серці межа і рубіж, а ми живемо за ними. Можливо, що хтось уже вигострив ніж і тихо стоїть за дверима, де валить на повну густий драм'н'бейс, і дійсність вібрує у трансі, Титанік іде у рекордний рейс в фіналі нічного сеансу, а небо вогнями горить під кінець, зірки виникають нізвідки і вже не помітні ні грубий рубець, ні чорна, як нічка, мітка.